Діючий офіцер Збройних сил України, координатор ВГО «Республіка Брати по зброї» Андрій Підлісний. Кажемо вам, пане Андрію, доброго дня і слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Отримали ми інформацію цього тижня про те, що Сполучені Штати Америки нарешті готові в черговому пакеті допомоги для України надати нам касетні боєприпаси. Хоча, пам'ятаємо, ще рік тому це питання було фактично закритим, так, і ніхто його не обговорював. Зараз вже дійсно бачимо чітку позицію, бачимо чіткі якісь меседжі з цього приводу. Я хотів якраз поговорити саме про касетні боєприпаси, наскільки вони ефективні на полі бою, тому що важливо, щоб наші глядачі дійсно орієнтувалися, що це таке, тому що я знаю, що є різні типи касетних боєприпасів, і чимало країн висловлюють побоювання того, що через касетні боєприпаси може страждати мирне населення. Зокрема, ці країни підписали відповідну угоду про нерозповсюдження касетних боєприпасів, але там мова йде скоріше, я так розумію, про ті, які мінують території дистанційно протипіхотними мінами, але є ж ті, які спрацьовують одразу, безпосередньо по цілях. Отже, що таке касетні боєприпаси і наскільки дійсно вони ефективні в боротьбі із Росією, яка також застосовує таке озброєння?
Так, ви правильно підмітили, в першу чергу те, що Росія застосовує і вже застосовує давно саме такі види боєприпасів, які уражають, в основному призначені для ураження живої сили. Дійсно, є там різні різновиди, деякі з них призначені для дистанційного мінування з самоліквідаторами, але в основному це зараз і тут ураження живої сили противника. Тобто нам така зброя необхідна для того, щоб і в цьому компоненті також мати паритет. Тому що є ділянки фронту, і їх більшість насправді, де ворог використовує насамперед живу силу, а не техніку. Тобто, втративши велику кількість техніки, у тому числі ось тут на Херсонському зараз напрямку, ворог почав використовувати живу силу. Там групи по 10, по 20 чоловік, які йдуть без укриття, без прикриття, йдуть там з позиції на позицію. Відповідно, от в таких ситуаціях застосування саме касетних боєприпасів дозволить навіть з невеликою точністю уражати великі ось такі групи противників, відповідно знищувати на особовий склад. Це чудово, так потрохи-потрохи ми досягнемо паритету в усьому, вже можна буде говорити про якусь перевагу.
До речі, якраз хотів би запитати про Херсонський напрямок, бо бачили ми в перші тижні, в перший навіть тиждень, в основному так, після підриву дамби Каховської гідроелектростанції відійшли окупанти зі своїх позицій, але потім почали з'являтися інформація, що вони поступово вже повертаються на ті позиції, на ті точки, з яких вони можуть наносити вогневе ураження прифронтовим населеним пунктам, зокрема і місту Херсон. Яка зараз ситуація? Чи можемо говорити про те, що зараз десь вже плюс-мінус окупанти повернулися на всі ті позиції, які були підтоплені після підриву Каховської ГЕС? Бо бачимо, що дійсно інтенсивність обстрілів, кількість обстрілів зростає, і зараз вона виглядає десь приблизно так само, якщо дивитись по картах, які посилаються на дані Генерального штабу, виглядає десь так само, як це було до підриву Каховської ГЕС.
Ну, потрібно розділяти те, що є позиції вогневі для артилерії, як приклад, і є позиції піхоти. Так от дійсно, позиції артилерії, там не складно їм було повернутися на ті ж позиції, тому що рівень води впав до того, який був до підриву Каховської ГЕС. Ґрунт плюс-мінус висох, завдяки тому, що тут досить жарка зараз погода. От. А якщо говорити про позиції саме піхоти, то не усюди вони повернулись на ці позиції, тому що на деякі з цих позицій вже зайшли Збройні Сили України. Зробили, так би мовити, превентивний удар, влаштували засідку і знищують живу силу та техніку противника. Тобто противник спочатку, зрозумівши, що втратив деякі насправді ключові позиції, спробував повернути їх назад, бездумно застосовуючи техніку, у тому числі танки, БТР, 82-й, БМД 4. Після того, як він втратив значну кількість техніки, почали застосовувати десантників, а також в'язнів, яких взяли зараз на контракт в Збройні сили Російської Федерації. Ці групи по 10, по 20 чоловік, те, що я казав, без прикриття техніки, не маючи жодного там нормального захисту, пересуваються по відкритим ділянкам місцевості, це вони називають штурми. Ось такі штурми зазвичай закінчуються навіть за допомогою звичайних, як казав Резніков, весільних дронів, які дозволяючи скидами боєприпасів там від 2,17 і їм подібними, знищувати живу силу противника. Тобто є там приклади, коли група з 20 осіб противника висувалась на штурм однієї з таких позицій, дійшло там 4 чи 5, всі інші були знищені одним лише квадрокоптером, ось такими подібними скидами. Тому намагається ворог і досі повернути ті чи інші позиції, втрачає особовий склад. Думаю, вже і в інтернеті розповсюдилось відео, де ви бачили, як знищується човен противника з особовим складом, який намагався його завести, але там через те, що техніка радянська, мотор не хотів заводитись, знищені були всі. Так ось таких випадків, просто це одне відео, яке потрапило в інтернет. Насправді таких випадків там вже близько десятка, що ворог втрачає особовий склад не тільки на суші, але й на воді, намагаючись не переміщуватись на тих чи інших плавзасобах, які вони вкрали в цивільного населення Олешок, Нової Каховки тощо.
Угу. Пане Андрію, давайте я ще хотіла почути вашої думки стосовно контрнаступальних дій і стосовно того, коли в засобах масової інформації, особливо закордонних ЗМІ, з'являються заголовки про те, що контрнаступ, значить, йде заповільно, що він щось там не виправдовує. Які ваші відчуття і ваші реакції, коли ви таке бачите?
Ну, тут <laughs> потрібно розуміти, від чого ми відштовхуємось, називаючи щось повільним чи швидким. Якщо ми відштовхуємось від якихось методичок натівських чи радянських, то зрозуміло, що за їхніми мірками, за їхніми підрахунками, цей наступ при тих силах чи засобах, які там застосовуються, мав би бути швидшим. Але ці всі методички не враховують сучасні умови війни, не враховують застосування, таке широке застосування БПЛА, таке широке застосування артилерії, таке щільні мінування тощо. З того, що я спілкувався з хлопцями, це є достовірна інформація з запорізького напрямку, що втрат противнику вони наносять в рази більше, там в 5-8 разів більше, не тільки особового складу і техніки, причому маючи реально мінімальні втрати. Тобто одна справа, коли я десь там в інтернеті це чую, інша справа, коли я спілкуюся з тими, кого знаю роками. І дійсно хлопці кажуть, що завдяки насправді західній техніці вона витримує підрив на протитанкових мінах, вона витримує удар без цих ударних безпілотників, вона витримує постріли з птурів, ця техніка, залишаючи живими особовий склад, який є легкими контуженим, тобто легкі трьохсоті контужені. Це основне, тобто ми зберігаємо особовий склад, да, на деяких там ділянках жертвуючи технікою, і тільки через те, що настільки щільне мінування, тільки через те, що ворог постійно підтягує на той напрямок резерви, у тому числі з нашого, з Херсонського напрямку, позабирав людей, відправив їх всіх на запорізький напрямок. Лише за рахунок цього вони зараз стримують Збройні Сили України, але знову ж таки, хай це навіть, як вони там кажуть, західні та партнери, повільний наступ, але це наступ при мінімальних втратах, і це головне. Тут не час важливий, важливий результат.
Андрію, почули вас. Величезне дякуємо, що ви, попри свою складну роботу, знайшли час і вийшли до нас в ефір. Андрій Підлісний, кажемо вам, бережіть себе і до нових зустрічей. Діючий офіцер Збройних сил України, координатор ВГО «Республіка», брати по зброї.